Які налаштування я ставлю на своїй камері, щоб отримати такі самі фото, як на Canon G сім? Минуле відео, де я розповідаю про бюджетний аналог Canon, набрало аж сто тисяч переглядів, і ви просили зробити туторіал на налаштування, тому зберігайте.
Починаємо з вибору режиму зйомки. В мене стоїть режим A S M. Це ручний режим, де можна самостійно встановити витримку, діафрагму та I S O. На цьому режимі пропоную обрати пріоритети. І я обираю завжди пріоритет діафрагми, тому що тоді автоматика камери сама підбирає необхідну витримку для правильної експозиції. Ремарочка. Чим вище діафрагма, знак F, тим картинка буде темніша. В мене діафрагма чотири і два. Витримка змінюється автоматично, але якщо перейти на режим M вручну, то ви зможете змінити витримку. Чим витримка більше, один сто шістдесят, один сто вісімдесят, тим чіткіші будуть фото. Далі I S O. Це важливий показник, який прибирає зерно з фото. І чим він нижчий, тим якісніше фото вийде. В мене стоїть I S O сто. Баланс білого стоїть на авто. Якщо хочете теплу картинку, ставте шість тисяч, холоднішу – менше. Та також я додала експозицію плюс нуль три, щоб фото були трішки світліші. На цьому все. Якщо було корисно, підписуйся.